Цікаві факти про Олександра Хижняка. Олександр Хижняк – видатний український боксер, який здобув численні перемоги та нагороди. Народився третього серпня дев'яносто п'ятого року у Полтаві, Україна. Його батько Олександр Хижняк-старший також був боксером і тренером, який значно вплинув на його кар'єру. Хижняк здобув вищу освіту в Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка. Він поєднував навчання з тренуваннями, що показує його здатність досягати успіху в різних сферах життя. Хижняк почав змагатися на юніорських змаганнях і швидко став відомим у боксерських колах завдяки своїм технічним навичкам і агресивному стилю бою. Аматорська кар'єра Олександра Хижняка. Чемпіонат світу дві тисячі сімнадцятого року. Олександр здобув золоту медаль на чемпіонаті світу з боксу в Гамбурзі, Німеччина, у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Це стало значним досягненням у його кар'єрі і принесло йому міжнародне визнання. Чемпіонат Європи дві тисячі сімнадцятого року. Того ж року він став чемпіоном Європи, вигравши золоту медаль на змаганнях, що проходили в Харкові, Україна. Європейські ігри дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хижняк здобув золото на Європейських іграх у Мінську, Білорусь, ще раз підтвердивши свою домінантність у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Олімпійські ігри. Токіо дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцять першого. Олександр Хижняк представляв Україну на Олімпійських іграх у Токіо, де здобув срібну медаль у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. У фінальному поєдинку він програв бразильському боксеру Геберту Соузі, але цей виступ привернув велику увагу до його таланту. Париж дві тисячі двадцять четвертого року. Олександр Хижняк готується до Олімпійських ігор у Парижі. Після успіху в Токіо він продовжує тренуватися під керівництвом свого батька і наставника Олександра Хижняка-старшого. Олександр Хижняк вийшов у фінал Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року з боксу і гарантував щонайменше срібло. Професійна кар'єра. Підписання з Matchroom Boxing. У листопаді дві тисячі двадцять першого року Хижняк підписав контракт з британською промоутерською компанією Matchroom Boxing, яка представляє багатьох відомих боксерів, включаючи Ентоні Джошуа та Канело Альвареса. Це був важливий крок у його кар'єрі, відкриваючи двері до професійних змагань на міжнародному рівні. Стиль бою. Агресивність і витривалість. Хижняк відомий своїм агресивним стилем бою, високим темпом і витривалістю. Він постійно тисне на суперника, змушуючи його робити помилки і втомлюватися. Його тактика включає велику кількість ударів і активний рух у рингу. Він вміє швидко переходити від оборони до атаки, що робить його небезпечним суперником для будь-якого боксера. Нагороди та визнання.
Хижняк отримав звання заслуженого майстра спорту України, що є високим визнанням його досягнень у спорті. Олександр має численні національні та міжнародні нагороди, які підтверджують його статус одного з найкращих боксерів світу у своїй ваговій категорії. Що говорить сам Олександр Хижняк.
Можу сказати, що Олімпіада – це найскладніші змагання в олімпійському боксі, і можу сказати, що весь шлях, який мені, слава Богу, вдалося пройти, був нелегкий, і всі моменти дуже цінні для мене, і, звичайно, їх пам'ятаю. Олімпіада для мене взагалі гарний досвід. Кожен поєдинок, кожен момент, сама атмосфера. Дуже радий, що саме з тих змагань мені вдалося привезти в Україну медаль. Ми багато працювали для того, щоб показати гарний результат, дійти, пройти весь шлях. І, звичайно, можу сказати, що завдяки труду, з Божої милості нам вдалося здобути такий високий результат. І, якщо чесно, я сам також, слава Богу, радий відновити тренування. Дуже радий, що є можливість тренуватися на такій гарній навчально-тренувальній базі зараз до Олімпійських ігор. Тому почуваю себе добре, готуємось, тренуємося по плану. Дай Бог, щоб добре підготуватися і гарно виступити. Для мене це дуже важливо. Протягом багатьох років, майже, не майже, а всю мою, як кажуть, любительську кар'єру, всі поєдинки, на яких я приймаю участь, на всіх змаганнях, в яких я приймаю участь, ми разом виходимо з моїм батьком. Тому для мене, звичайно, це дуже важливо. І, звичайно, я впевнений, що і на ці змагання ми також поїдемо разом і будемо, як кажуть, прославляти нашу країну. Протягом цих років я багато працював, ми тяжко працювали, в багатьох змаганнях я приймав участь, великий обсяг роботи проробили. Мені важко оцінити себе, і я намагаюся виконувати ту роботу, яка переді мною стоїть, а вже по закінченню самих Олімпійських ігор ви самі зможете вже проаналізувати той бокс, який я буду показувати з Божою допомогою на цих змаганнях. Відчуваю, що ще більше роботи я проробив для того, щоб здобути, хотілося б, золоту медаль на цих змаганнях. Очікування тільки одні і розуміння тільки одні про те, що буде нелегко і потрібно дуже багато працювати, щоб як можна краще підготуватися до своїх супротивників.
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.